Друзі, вітаю вас на черговому випуску проєкту «Потрібна книга в потрібний час», на якому ми знайомимо вас з книжками, які, на думку спеціалістів з ментального здоров'я, допоможуть нам знайти опори в ці непевні часи. Сьогодні до нас завітала Ольга Агафонова, і вона розкаже, чим вона займається в житті.
Добрий день, дуже приємно, що ви мене запросили. У мене багато ролей по життю, але тут, за вашим запрошенням, я саме як коучиня, як експертка з цифрового психоаналізу та тренерка soft skills.
Дуже корисні в наш час спеціальності. Багато хто потребує підтримки.
Так, на щастя чи на, на, на жаль, але це факт. Чим більше, на мою думку, людей, розуміючих на допомагаючих речах, неважливо, да, це фахові спеціалісти чи просто людина зацікавиться цією темою, тим краще і легше нам буде жити.
Так. І сьогодні ми з вами поговоримо про книжку, яку ви обрали для наших глядачів.
Угу. Так, це, це книжка Джеймса Крюса «Тім Талер та проданий сміх». І чому саме вона? У нас в родині є традиція. Як дитині, мого сину виповнилося два роки, ми читаємо щовечора, на ніч, всією родиною, або я з ним, або тато з ним. І цю книжку задали по шкільної програмі, да, це, як це, літня література, да, позакласне читання.
Угу. Позакласне читання.
Да. І я читала цю книжку, коли я була підлітком, але я ну, не пам'ятаю, яке враження вона на мене справила. А, але на сьогодні я рекомендую прочитати цю книжку не лише дітям, а саме дітям разом з дорослими. Тобто, щоб батьки прочитали це вголос з власною дитиною. На мою думку, вже від сьоми років спокійно можна, да, читати і роз, розмовляти про те, що ти прочитав з дитиною з цієї книжки. Чому вона так вразила мене і чому я її рекомендую? Цю книжку можна розібрати на цитати. Ті цитати, які, на мою думку, на, на сьогоденні, це як, знаєте, масло на хлібчик. Да, тобто вони лягають, і ти починаєш дивитися на певні речі з, під іншим кутом. І я подивлюсь цитати, бо це неможливо, да, все запам'ятати. Вдома я виписую, виписую, це якось називалось, щоденник читача, да, раніше, і зараз, мабуть, є таке.
Так.
А, але в мене є такий блокнот тих
Виразів, які вам сподобались.
виразів, да, які на мене справили враження.
Угу. Я теж таке вела.
І я записую. А, а сьогодні просто подивилася, що є, ну, да, можна вже мати збірку, не треба кожен раз біжати за блокнотом, да, або згадувати і потім записувати.
Угу.
Про те, що масло на хлібчик. Наприклад, в книзі є вираз «Як глупо страждати під тиском глупості».
На сьогодні, на мою думку, багато людей страждають саме через це.
А як ще це зрозуміти, що це глупість?
Інколи, ну, я використовую для себе таке допомічні, допомічне питання, да? Бо я ж коучиня, через питання можна багато чого зрозуміти.
Угу.
Чи я взагалі на це впливаю? Чи я впевнена, що це істина?
Угу.
Чи я просто опинилась під враженням значимої для мене особи або відомої якоїсь особи, та, і не аналізувала, чи розумно те, що вона говорить, чи це я можу застосувати у власному житті, як вплине це на моє життя, якщо я буду це застосовувати. І коли ти починаєш додатково ставити собі запитання, ну, мені вдається віднайти купу глупостей, які я тримала в своїй голові, да, і вони стовідсотково впливають на моє життя, на якісь мої рішення. Да, і на сьогодні, коли доступ до інформації у дітей, ну, він просто шалений, да, і та кількість інформації, яку вони споживають, вона неймовірно велика. І відрізнити, де, де розумні речі, де якісь глупощі, ну, над, надважливо і надважко, на мою думку.
Де правда, де брехня.
Тому, читаючи разом подібні книги, потрапивши на якийсь вираз, да, ти можеш запитати у дитини, а що ти вважаєш глупостями? Да, і можеш почути такі речі, які ти міг вважати, ну, прям супер якоюсь розумною, а з точки зору дитини це є щось нерозумне, щось глупе.
Угу. Цікаво, так.
Да? А ти під цим тиском можеш ходити. Дуже, ну, це дозволяє кла- кла- краще пізнати і дитину, і себе.
Я от тут згадала просто, що цей Тім Талер е, згадував постійно, що батько йому сказав: бійся глупості. Каже, бійся.
Да. І, і, е,
Що це не так, що це небезпечно.
і, і згадуйте, ну, він втратив батька доволі рано.
Так.
І, по суті, єдине, що він отримав від тата, це оця, оцей мудрий вислів. І він спирався на нього протягом, ну, всієї книжки точно, да, не знаємо, до, до, що там далі було, можна домалювати.
Все.
Але це була та опора внутрішня, про яку сьогодні так багато всі говорять, да, що важливо її мати. І багато...
І вміння розрізняти, де брехня, а де правда. А в цьому батьки, напевно, мають так допомогти.
Да, і перші, перші вчителі, да, бо недаремно ж говорять, я, на жаль, не згадую чий цей вислів, що діти навчаються, да, не на тому, що чують, що ми їм говоримо, а що бачать.
Угу. Ти що бачиш?
Да. І тому, ну, на мою думку, от варто проговорювати, якщо щось тебе вразило, або, от, наприклад, син, да, він інколи зупиняється на якихось виразах, просто запитує, я не зрозумів, або висловив далі свою думку, да, а я бачу, що там є якесь хибне твердження вже в нього, да, вбудувалося в голові.
Угу.
І тоді можна про це порозмовляти. І на перший погляд книжка про те, що матеріальне неважливо. А от якщо узагальнено взяти, ну, типу, він продав свій сміх заради матеріальних благ. І в кінці він готовий був відмовитись ніби, да, від матеріальних благ заради повернення сміху. Може скластися перше хибне враження, що книжка про те, що матеріальне не важливе, а духовно важливе. Але коли ти її читаєш, аналізуючи, то це не про це. Це про це, да.
Внутрішню свободу, мені здалося, що він відчував себе вільним, коли він, да?
І в книжці є класний вислів такий, а, зараз хвилинку знайду, про те, дивно, з якою швидкістю багаті та впливові люди можуть вирішувати свої питання у всіляких закладах, на які так звані прості люди дуже часто витрачають цілі місяці. І в той же час показано, да, що наявність матеріальних благ, воно і полегшує життя. Тобто для мене ця книжка – це про те, що і матеріальна, і духовна частина нашого життя, вони важливі. Нема щось більш важливе, щось менш важливе. Просто в певних ситуаціях, да, ти спираєшся на якісь а, знання, навички, конкретні матеріальні блага, да, а в, є, керуючись певними цінностями, які ти транслюєш через духовні свої знання, свої е, вірування і так далі. І прочитавши такий вираз, ми е, розмовляли я навіть з подружкою про це, да, типу в дитячій книжці такі, такі глибокі речі.
Такі глибокі речі.
І ми прийшли до висновку, сміючись, що дійсно, ну давайте, мало багатих, заможних людей глупих. Ну, мало. Та, якщо людина чогось досягла, то вона, певно, щось таке розуміє, вміє, да, навички, досвід, знайомства, тобто, да, оці п'ять відомих ресурсів основних, які є по життю, да, вона ними вміє користуватися. І це дійсно полегшує життя.
Але ж в цій книжці оці багаті люди, найбагатший, він маніпулював, використовував.
Але згадайте, як його звали.
Коротше, чорт,
А якщо нам... О, да? І тоді, ну, стає багато чого зрозуміло. Ну, знов таки ж, да,
як спокусник такий був.
я так це сприйняла. Да, це ота спокуса, яку ми починаємо проходити випробування якої ми починаємо, коли у нас зростають статки. Недаремно людей перевіряли завжди, да, владою і грошима. І це була найкраща перевірка. І багато дітей мріють мати багато. Ну, зараз, да, мріє в основному,
Переважно.
переважно про якісь матеріальні блага. Хочу телефон, хочу бук, хочу машину, хочу. Да? Навіть було дослідження, коли а, сучасних Санта-Клаусів, да, листи аналізували раніше і зараз.
Угу.
То зараз це листи про матеріальні блага.
І що з цим робити?
А, навчати дітей, розмовляти з дітьми, читати книжку Тим Талер «Проданий сміх» і розмовляти про це. Да, що навіть маючи лише, якщо ти думаєш лише про матеріальне, а зараз це болюче питання багатьох людей. Я сама В П О, да, і ну, певний фокус, великий фокус моєї уваги на матеріальних благах. Тому що якщо я не буду мати матеріальних благ, навіть якщо буду суперкласною людиною, духовно розвиненою і так далі, жити мені нема де. Да? І ну, тому це то, з чого починали, що ця книжка на сьогодні дуже актуальна. Так? Навіть маючи статки, ти можеш бути нещасливим.
Так.
Да? Але будучи щасливим, вміючи ре... проживати кожну емоцію. Да? Не лише сміх, але і сум, і печаль, і гнів, і агресію, всі свої емоції.
А як він часто говорить, цей головний герой, що плач і сміх дуже схожі. І він, коли не міг сміятися, він починав плакати, і йому ставало легше.
І тут багато сенсу закладено ще в один вислів, який мені сподобався. І це актуально для сьогодення через те, що багато людей почали користуватися послугами людей, допомагаючих професій. Да? В книзі є така, такий вислів: найскладніші речі стають простішими, коли ти проговориш з кимось про них. Ну, хіба це не вказівник, да?
Да, звертайтеся.
Типу, люди, не, не затримуйте все в собі, да? Це руйнує, поговоріть з кимось. І, ну, звісно, ми можемо поговорити і з подругою, і з близькими, да? А, але дуже часто ми там можемо натикнутися на щось не дуже приємне для нас, тому що ми просто не навчені, да? Що висловлювати якось свою думку обережно, не оцінюючи. А люди допомагаючих професій, ну, на те це і професія, що ти можеш прожити певні стани поруч з кимось, поговорити і знайти вихід.
Але ж важливо, щоб ще це були люди, як друзі, от там з тими ж цінностями ж в кінці, як цьому герою вдалося вибратися із пастки завдяки своїм друзям.
Да, і пам'ятайте, що він зробив в кінці, говорячи, повертаючись до теми, що ніби матеріальне це не важливо, а, а духовне важливо.
Угу.
Але він що зробив зі статками?
Купив ляльковий театр.
С, да, і собі, і пароплавство друзям, ну тобто без, о, а не маючи матеріальних
І собі, і своїм друзям. І навіть своїй мачусі. А там, там такий був цікавий момент, тут ці ж мачуха і Уліс, так, вони ж дуже, ну, Погано до нього ставилися і користувалися його грошима і тим іншим.
Ервін. Угу.
І вони кажуть, а ми тепер завжди будемо з тобою. Як він гарно їм дав кошти і сказав, що зі мною ви більше не будете. Тобто це теж, що він навчився нарешті себе захищати.
І це про що? Це про кордони. Виставляти свої власні кордони, робити вибір, не засуджуючи.
Не засуджуючи.
Тобто, да, дати те, що людина, да, і, але, ну, скажімо так, купив собі, да, оцей спокій, який, ну, він не мав біля них.
Ресурси він їм дав. Так.
Але е, ще одна ідентичність моя, да, цифровий психоаналіз – це вивчення людини через цифри, там і кармологія додається. Да. Так от, з точки зору карми, його мачуха і його брат були класними вчителями для нього. І всі люди, з ким ми по життю спілкуємося, це наші вчителі. Коли ти починаєш так думати, да, а ти інакше дивишся на світ. Ти не має часу засуджувати людину. Він міг засуджувати свою мачуху.
Мачуху. Ну там тяжко було не засуджувати.
Да? О, але він аналізував.
Аж мені такі піднімались емоції, коли я так, як так можна?
Типу, що за жінка? Да? О, але давайте, а, якщо з іншої сторони подивитись, зараз, ну і не лише зараз, мені так, можливо, так було все завжди, але просто зараз діти більш сміливіші. Що від нас хочуть діти?
Захист, напевно.
Ну, це так дуже високе, і не завжди ми про це розуміємо, а не точно вони хочуть матеріальних вкладень в них.
Розуміння, можливо. Розуміння. Mm.
Да? З чим вони до нас приходять? Я хочу, не знаю,
Айфон.
айфон, я хочу, да? Тобто за матеріальними. Так як мачуха до, до Тіма ставилась, вона хотіла матеріальне від нього.
Матеріальне від нього лише, так.
Да? І засуджувати її за це або не засуджувати – це вибір. Але точно можна побачити, якщо мачуха нас дратує своєю поведінкою, то може десь я від когось хочу, просто хочу, чогось хочу, закриваючи свої власні потреби.
Це як відзеркалює, да?
Да. І коли ти про це починаєш думати, нема часу засуджувати і, ну, набиратися гріха на душу. Да? Тому читаючи книжки разом з дітьми, ти і про себе дізнаєшся дуже багато. Якщо
Я от вчора потрапила на тренінг з аб'юзу і якраз <laughs> запам'ятала, що потрібно троє людей, щоб йому протистояти. Коли ти один, шансів нема. Коли двоє, п'ятдесят на п'ятдесят. А коли вас троє, ви вже можете. І в цій книжці якраз є троє друзів, які йому до...
троє проти чорта.
Так.
Да, проти чорта, скажіть, будь ласка.
У мене такий інсайт вчора.
А мені ще сподобався вислів, коли він підписував контракт, да, він був запалений цією ідеєю, що він буде мати все, що хоче, да, і не дуже уважно все читав.
Угу. Мати всі, так.
Згадуєте, він там, ну, просто передивився і типу, да. І далі в книжці є класний вираз. К контракту треба ставитись як до шлюбу. Спочатку зважити всі за та проти, а потім е, храніть, зберігати вірність.
Зберігати.
Хіба це не привід ну, дорослій людині, яка читає цю книжку, замислитися, я взагалі як ставлюсь до свого шлюбу, як я в нього зайшов, да?
Угу.
Чи, яким пунктам цього контракту, я, яких пунктів я дотримуюсь, а де я вже купу разів їх порушив, або мій партнер їх порушив. А чи не час вже порозмовляти про наш шлюб? Бо умови контракту вони змінюються з часом, навіть у звичайному бізнес-контракті, да, є до, е, дополнительне соглашення, додаткова угода, да? Вона може бути додатком до контракту.
Угу.
І те саме у нас є певні контракти з дітьми. Ми про щось домовились. Я не знаю, наприклад, да.
Даємо якісь обіцянки, які потім можемо не виконати.
Або і тим самим показуємо дитині, що можна дати обіцянку і не виконати.
І не виконати. Да. Це таке найтравматичніше, я думаю, для дитини.
Да?
О, таке, мій клієнт, ти ж обіцяла, ти ж обіцяла.
Або про розподіл обов'язків. І все, і соромно, але найчастіше ми починаємо що робити? Захищатися. Ми розповідаємо купу, чому так вийшло.
Так.
А спочатку було б ну, непогано визнати, що виходить так, що я тебе обманула. Да? Мені шкода, що я поступила нечесно, і я подумаю, як я можу це виправити і не повторювати це. І тоді дитина побачить, що можна вибачатися, і це нормально, це не означає, що ти поганий, дурний. Та ти просто власним прикладом покажеш. І пам'ятаєте той, той період, коли він е, потрапив і довгий час жив, да, з чортом.
Чортом, фактично, так.
Але він і там обрав для себе, ну, не просто жити, а він вчився.
Вчився, так.
Це про що на сьогодні, про коли ми так розхитані всі, да, що опинившись у будь-якій інколи, на перший погляд, безвиходній ситуації, ти можеш все одно дати собі задачу, що я візьму максимум тут, да, що я можу тут навчитися, да, що ця людина може мені, да, дати знань, навичок, або може я вперше побачу, що о, а так можна було.
Чому я можу тут навчитися? А що, так можна?
Да, точно, цей вислів, а мені в думку ніколи таке не, не впадало.
<laughs>
Ну, тобто цю книгу реально можна розбирати на цитату. Е, мені дуже сподобалась ще одна ем, про те, що сміх – це внутрішня свобода.
Так, я це теж запам'ятала.
І одягаючи на сьогодення, як би важко не було, що дивує світ найбільше в українцях?
Що вони не втрачають почуття гумору.
Що ми самі над собою Шуткуємо, ми висміюємо, да, наших там політиків, ворогів наших.
Ворогів.
Ну, тобто, а, з одного боку, це може бути такий захисний механізм, да? А з іншого боку, може, через це ми і вижив... досі виживаємо і створюємо такі інтерв'ю з бібліотеки. Ну, життя продовжується навіть, навіть коли боляче, ти знаходиш людину, з якою ти можеш поговорити, да? Знаходиш час на те, щоб провести його спільно з дитиною перед сном, а наша підсвідомість, вона найактивніша в двох фазах: перед тим, як ми лягаємо спати, і одразу після просинання. Тобто, якщо ти про щось класне поговорив з дитиною або прочитав, да.
Це вже ресурс на все життя йому, так? Буде підтримуючий.
Ну, і я сподіваюся, що звичка, бо я з читаючої родини, да, ну, тато мій завжди з книгою був, мама, мама бібліотекаркою попрацювала шістнадцять років, у нас вдома була багата велика бібліотека.
Угу.
Тобто ми з дитинства читаюча, да, родина. І я дуже хочу, щоб <laughs> мій малий а, продовжував це.
Цю традицію.
Да. І ми продовжуємо. Навіть там зараз, втративши всю бібліотеку там, в Луганській області, ми створюємо тут нову. І він дуже переживає, коли я пропоную, а давай візьмемо книжку в бібліотеці, прочитаємо, повернемо. Він каже, так нечесно, ти свою створюєш знов, я хочу свою створювати.
Да, да.
Але ну, на зараз про раціональне використання ресурсів ми поговорили про це, да, що актуально буде, якщо ми певні книжки не будемо купляти, а будемо брати в бібліотеці. І я дуже радію, що бібліотеки наповнюються сучасною літературою і що є література, яка колись вплинула на мене, і зараз я можу прочитати це знов з дитиною, зі своєю, да, і подивитися по-новому на
Угу. Я теж по-новому зовсім перечитала, як ви сказали, що будете про цю книжку, стільки відкрили.
переч. Хотіла ще один вираз прочитати з цієї книжки. А, хвилинку. Про, про нових знайомих і про інші народи ніколи не варто судити чересчур спішно. Це про те, ну, я у дитини запитала, ну, прочитала, да, ще раз перечитала там в книжці. Запитала взагалі, да, чому це важливо. І для себе почула всередині себе відповідь. Колись нам говорили, Пам'ятаєте, у Коко Шанель є вираз, що в тебе ніколи не буде другого шансу справити перше враження.
Перше, так.
Да? Про те, що перше враження дуже важливо. Я з одного боку погоджуюсь, да, а з іншого, ну, не дуже.
Що воно може бути оманливе, це перше враження, так?
Да, що інколи варто просто зупинитися, задати собі запитання,
Покоучити себе.
покоучити себе, да, і лише тоді робити якісь а, висновки.
Висновок.
Бо інколи наша просто братська любов,
Угу.
да, братська, вона може обернутися якимись іншими речами, і потім ми будемо декілька років в пошуках власних опор, розмовляти про книги, які дозволяють нам знайти цю опору. А якби ми вчасно аналізували, можливо, ми б могли уникнути і в наших особистих стосунках з кимось, да, якихось болючих речей, і в країні загалом.
Так. Дякую вам. Такі глибокі речі, здавалося б, в дитячій книжці. Я думаю, що це буде корисна книжка для того, щоб зараз її перечитати в дорослому віці. А можливо, своїми дітьми.
Дуже раджу, саме з дітьми. Дуже цікаво.
Саме з дітьми, так.
Дякую вам дуже за запрошення.
Я теж рада, що ви погодилися. До нових зустрічей!